двадцятого — двадцять першого вересня в селі Грушівці Ковельського району відбулися випробування норних собак по підсадному звіру лисиці. На змагання Західноукраїнського регіону прибули команди з Києва, Харкова, Луцька, Ковеля, Турійська. В перший день було випробувано двадцять дві собаки, а в другий – дев'ятнадцять. Всі вони продемонстрували чудову орієнтацію в пошуках звіра. І фокстер'єри, і ягдтер'єри, і фельдштер'єри, і такси працювали досить ефективно, так що переможців від аутсайдерів віддаляє невелика кількість балів. В жорсткій боротьбі за оцінками двох днів перше місце посіла команда з Ковеля, друге – кияни і на третьому місці – лучани. Головним суддею була експерт-кінолог республіканської категорії Наталія Томіна. В оцінці до уваги бралися кращі показники трьох учасників з кожної команди. Ковельчани виявилися чи не найбагатшими на дипломи першого ступеня. В перший день вони дісталися двом, а в другий – трьом з чотирьох собак. Загалом же в ході змагань комплексна комісія дипломи першого ступеня видала дванадцятьом учасникам випробувань, дипломи другого ступеня шістьом і дипломи третього ступеня п'ятьом. За індивідуальними показниками перше місце виборов вельштер'єр Алам, власник житель села Грушівки Анатолій Бердніков. Отож, найвища сходинка п'єдесталу на цих змаганнях повністю належала ковельській команді. Бажаємо такого ж успіху волинянам на всеукраїнських випробуваннях норних собак, яке відбувається цими днями.